Спілкуємося з людьми, які наші бійці повернулися з полону. Так от жоден з них жодного разу не сказав, що йому чимось допоміг, наприклад, представник Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тут потрібно відрізняти. Є наш український Червоний Хрест, який займається здебільшого там евакуацією, допомогою, гуманітаркою. Це нормальні люди, і вони, в принципі, роблять корисну роботу. Що стосується Міжнародного комітету Червоного Хреста, то у мене складається враження, не тільки у мене, а у всіх, хто очікує їх, своїх людей з полону, складається стійке враження, що вони, в принципі, працюють на Росію. А я взагалі їх відкрито називаю завжди шпигунами. Чому? Мною були зафіксовані факти, коли, а, тут потрібно повернутися до того, що довгий час російські військовополонені, в принципі, могли телефонувати додому з табору. От не так там в якості окремої там бесіди, да? А просто записуються, приходять в табір, там спеціально обладнана кімната, і вони телефонують додому. Це рішення Кабміну, ніхто на нього вплинути не зміг. Ми лише тільки почали збирати петиції разом з рідними військовополонених наших і писати, поширювати ці петиції, щоб це було заборонено. В результаті останнім часом це вже не відбувається. Але в той момент, коли якраз це перестало відбуватися, представники Червоного Хреста почали приходити в табори і спілкуватися з російськими військовополоненими. В принципі, вони це робили завжди, але в даному випадку вони почали брати у них номери телефонів, виходити за межі табору і телефонувати їхнім рідним в Росію і розповідати про стан їхніх окупантів. Це виходить далеко за межі компетенції і повноважень представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Більше того, для наших ніхто з них ніколи нічого подібного не робив.